Вітаю вас! Сьогодні хочу показати вам ефективні практики для того, щоб позбутися стресу. Сьогоднішнє тренування коротеньке і буде складатися із двох частин. Перша частина спрямована на те, щоб розслабити м'язи плечей, спини і грудної клітини. Друга частина – це будуть, власне, самі вправи дихальні. Починаємо з того, що ми сідаємо зручно. Зручне положення. Добре, якщо у вас це зі схрещеними ногами. Це може бути по-турецьки або якесь інше положення. Можна сісти на подушку, можна сісти на стілець, на диван. Але головне залишити прямою спину. Від куприка, щоб у нас через хребет до маківки голови йшла пряма лінія. Це дуже важливо. І ми починаємо. Перша вправа. Ми з вдихом вигинаємося вперед, дивимося вгору. З видихом вигинаємося назад. Вдих вперед і вгору, видих назад. І ще вдих і видих. І вдих і видих. Таз включається вперед і назад. І вигинаємося назад, таз іде вперед, вигинаємося вперед, таз іде назад. І ще видих, і ще вдих. Зараз будемо прокручувати плечі назад. Спрямовуємо ці рухи на те, щоб розслабити плечові суглоби і область шиї. Приємні оберти назад. Аж відчуваємо тепло, розслаблення в області шиї. Злегка зближуємо лопатки і робимо оберти головою вправо-ліво. Видих вправо, видих ліво. Ці вправи можна робити трішки довше, якщо у вас є таке відчуття, що вам хочеться ще порозминати свої м'язи, суглоби. І зараз ми опускаємо голову вушком до одного плеча, потім до іншого. М'яко витягуємо шию. І теж видих до плеча, до одного, видих до другого. Видих, видих, видих. Весь цей час залишаємо спину прямою.
І переходимо до другої частини. Якщо ногам вашим незручно, можна поміняти положення, можна покласти іншу ногу спереду або згори, в залежності від положення, з якого ви починаєте. Ми закриваємо очі і прислухаємося до свого тіла, прислухаємося до того, яке у нас зараз взагалі дихання, як ми дихаємо. Звернути на це увагу. Вирівнюємо спину і робимо вдих і видих. Намагаємося залишати весь цей час прямою спину і покладемо долоні на нижні ребра. І наша задача робити вдих так, щоб нижні ребра йшли в сторону. І видих. І ще вдих. І видих. Долоні контролюють те, як ребра розширюються з вдихом і повертаються на місце з видихом. Вдих, ребра йдуть в сторони, потім підноситься грудна клітина, верхня її частина, і з видихом повертається все на місце, в самому кінці ребра. І зараз ми до цього ще залучаємо живіт. Розслаблюємо живіт. З вдихом живіт трішки виходить вперед, ребра в сторони і потім підноситься грудна клітина. Видих згори вниз, хвилею. Ми робимо видих, в кінці підтягується живіт. І знов вдих живіт, нижні ребра, верхня частина грудної клітини і видих згори вниз. Можна покласти одну долоньку на живіт, другу долоньку на верхню частину грудної клітини. З вдихом виводимо вперед живіт, нижні ребра і верхні, і видих згори вниз, все повертається. Намагаємося такою хвилею дихати. І ще один вдих. Максимально видлужуємо вдих і видих. Базуючись на цьому диханні хвилею вгору з вдихом і згори вниз з видихом, ми зробимо практику, яка називається квадрат дихання. Це коли ми робимо вдих, потім ми робимо затримку, потім ми робимо видих і робимо затримку. Довжина вдиху і видиху має бути вам комфортна. Ви вибираєте для себе. Це може бути 3 секунди, може бути 4, 5, може бути 10, звичайно. Але ми, головне, щоб відчували комфорт. І я буду показувати на прикладі 4 секунд. Це така середня тривалість вдиху і видиху, яка, в принципі, доступна всім. І ми починаємо. Спочатку робимо вдих. 4 секунди.
Затримка, видих, затримка. І вдих, затримка, видих і затримка. І потім ми робимо нормальний, звичний вдих і видих. І дуже важливо прислухатися до себе, до своїх відчуттів. Ми знаходимося в бігу в нашому житті. Ми не звертаємо уваги на наше тіло, на його відчуття. І це якраз можливість закрити очі, сісти, прислухатися до себе, подихати, і навіть 5 хвилин вам може вистачити для того, щоб зняти стрес. Цей квадрат дихання ми робимо впродовж хвилини, двох. Теж ви можете вибирати для себе, але інколи вам може вистачити навіть 5 дихальних циклів. Дихальний цикл – це вдих і видих, в нашому випадку це квадрат. І вам може цього вистачити для того, щоб позбутися стресу, щоб просто зняти цей пік. І наступна практика, суто йогічна практика, називається анулом-вілом пранаяма. Вона полягає в тому, що ми будемо робити вдих через одну ніздрю, потім закривати цю ніздрю, робити видих через іншу, потім робити вдих через ту саму, через яку робили видих, і видихати через першу ніздрю. І так ми будемо робити кілька циклів. Як можна затискати? Навіть можна затискати так, нема проблем. Я пропоную варіант, коли ми великим пальцем будемо закривати праву ніздрю, а безіменним пальцем закривати ліву. Вказівний і середні пальці можуть бути на чолі. Довжина видиху так само. Візьмемо зараз 4 секунди. Можливо, вам буде можливо <laughs> зробити довший вдих і довший видих, але це має бути комфортно, тому що у нас, власне, йде практика антистрес. Пам'ятаємо це, не вганяємо себе в стрес тим, щоб якось працювати над довжиною вдиху. Ну, не зараз. Великим пальцем закриваємо праву ніздрю і робимо зліва вдих впродовж 4 секунд. Вдих. Закриваємо ліву, видих справа. Вдих справа. Видих зліва. І вдих зліва.
Видих справа. Вдих справа. Видих зліва. Пам'ятаємо, що ми дихаємо весь цей час тільки через одну ніздрю. Значить, що ми, коли робимо вдих зліва, права буде закрита. Коли робимо вдих або видих справа, ліва буде закрита. На цьому полягає це дихання. І зробимо ще два цикли. І закриваємо великим пальцем одну ніздрю, робимо вдих з лівої. Вдих. Закриваємо ліву, видих справа. І вдих справа. Видих через ліву, права закрита. І наступний вдих ліво. Закриваємо ліво, вправо видих. Вдих вправо. І видих ліво. І зараз опускаємо долоні, випрямляємо спину і прислухаємося до своїх відчуттів, до відчуттів в тілі, до того, яке дихання у нас є, яка глибина, яке відчуття в голові, які емоції. І відкриваємо очі. Мені дуже цікаво буде, які у вас зараз відчуття. Яка з практик вам більше сподобалася, яку складніше, яку легше було робити. Вони всі дуже ефективні. Навіть саме перше, то дихання хвилею знизу вгору, воно вже дає свій ефект. Але якщо ви зробите ці всі три практики разом, це не займе вас дуже багато часу, але ви відчуєте ефект, напевно. Буду дуже вам вдячна за зворотній зв'язок. До зустрічі у наступних відео. Всього найкращого!